Казка «Як мишка Шу-ша навчила язичок промовляти звук Ш». Язик прокинувся вранці і зрозумів, що шиплячі звуки вимовляє неправильно. Тоді йому стало дуже сумно. Ось він зустрів мишку Шу-шу, яка щось наспівувала. Шу-шу-шу-шу, ша-ша-ша, шо-шо-шо, ше-ше-ше. Язик, як почув мишку, і теж захотів так навчитися співати. І він вирішив, що буде кожен день виконувати вправи. І ось у нього все вийшло. Тепер язичок може не тільки співати пісні, а й правильно промовляти слова із звуком Ш.